До Євро-2012 іще 114 днів, а українські бізнесмени вже по вуха в роботі. Розробляють стратегії, як побільше заробити за місяць, доки триватиме чемпіонат. Заклади харчування уже визначилися. Футбольних вболівальників українські ресторани заохочуватимуть традиційною кухнею – борщем, варениками та хлібом з салом. Смакота.
Будет кровянка, домашняя колбаса, будет каша, которую будем подавать в разрезанных тыквах. Это наша коронная. Мы будем учитывать, кто к нам приезжает, несомненно. Потому что сколько бы я ни ездила по миру, я возвращаюсь и прошу, первое, что я прошу подать на стол, это наш хлебушек с кусочком сала. Я скучаю за ним. Будем готовить айнтопф для немцев. Будем делать гуляш для венгров.
Нагодовані досхочу європейці вирушать за сувенірами. Тут їх чекає не менш привабливий асортимент. І знову передусім автентичність.
Всегда во всех странах покупают в первую очередь тематические, этнические сувениры. Все, что будет с национальной символикой, вышивка, орнаменты, глиняные изделия, деревянные.
Найпростіший магнітик на холодильник, зроблений вручну, коштуватиме приблизно 60 гривень. У стільки ж обійдеться українська вувузела – зозулиця, неофіційний талісман Євро-2012. Більше заробити зможуть ті, хто креативно мислить і не шкодує часу та зусиль на втілення своїх ідей. Оригінальне поєднання вишивки з футболом коштуватиме вболівальникам понад 300 гривень. Італія, Німеччина, Голландія, Польща. Ну і куди ж без України? Замість вишиванки – вишита футболка. Традиційні українські орнаменти у кольорах збірних з футболу різних країн. Оригінально, зручно та красиво. Такий сувенір запам'ятається надовго.
Хочемо, щоб воно було символічно, тобто символізувало якісь, можливо, не тільки кольори прапору, але й якісь символи, які можна додатково і буде використати і в самій вишивці. Коли ми розробляли макет Голландії, було вирішено, що орнамент однозначно буде квітковий. Тобто, і, ну, оскільки Голландія асоціюється як країна квітів.
Вишиті футболки своїх збірних можуть уже сьогодні придбати фанати з 9 країн. До літа асортимент хочуть розширити, а ціни на товар підняти на 10%.
Зрозуміло, що ми очікуємо, що цей товар буде користуватися великим попитом на єврочемпіонаті у іноземних гостей, але все ж таки більша орієнтація у нас іде на українського споживача, так як дані футболки не є досить дорогими, вони йдуть в середньому ціновому сегменті. Зараз ціна футболки складає 290 гривень.
А от сувенірів з офіційною символікою в Україні буде не так і багато. Українські виробники не поспішають купувати ліцензії. Кажуть, це невиправдано дорого.